Дітки, сьогодні пропоную на конструюванні навчитися будувати гараж для машини. Ось такий гараж в мене вийшов. Подивіться, що спочатку, а що потім. Спочатку задня стіна та поступово будуємо стіни зліва та справа. Потім накриємо зверху гараж, щоб зробити кришу от такою пластиною. І потім на цю пластину та на ліву і праву стіну будемо поступово класти цеглину за цеглиною, поки не побудується криша. Коли збудуємо кришу, приступимо до воріт. Зліва та справа побудуємо ворота. Вони можуть бути відкриті, прикриті, зараз подивитесь, чи зовсім закриті, затулені. Ось подивіться, така фантазія в мене. Може, у вас вийде набагато краще гараж. Чекаю на ваші світлини.